Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про компанію, яка знаходиться в моєму інвестиційному портфелі, яка буквально декілька днів тому оголосила, що зменшує свої квартальні дивіденди на 50%. Отже, мова в даному відеоролику піде про компанію MPW або Medical Property Trust. В мене в дану позицію заінвестовано вже 1232 долари. Ну і до сьогоднішнього часу дивідендна дохідність компанії складала більше 15% річних в доларах. Ну, в принципі, що є дуже багато, але було дуже ризиковано. Я в своїх відеороликах неодноразово розказував, коли купував дані акції, що це дуже великий ризик. В принципі, бачите, той ризик таки відбувся, так, компанія зменшила дивіденди в два рази. Дивіться, що це за компанія Medical Property Trust. Одна акція коштує зараз 7 доларів 1 цент. Ну, якщо прогортаємо на сайті Seeking ALPHA, ну, то можете побачити, що Medical Property Trust – це інвестиційний траст у нерухомість, або, простими словами сказати, REIT, створений в 2003 році для придбання та розвитку чистих орендованих лікарень. Тобто, можна так сказати, простими словами, компанія викуповує великі приміщення, ну і здає їх в оренду, але, власне, не простим людям, а взагалі спеціальним медичним закладам, там різним лікарням. Має 444 заклади та приблизно 44 тисячі, як то по-українськи можна сказати, ну, ліжок так, по цілому світі, там на чотирьох континентах. Ну і, власне, з даної орендної виручки то компанія виплачувала дивіденди. До сьогоднішнього часу дивідендна дохідність була прям дуже і дуже висока. На сьогоднішній час після зменшення дивідендів на 50% дивідендна дохідність зараз складає 8,46%. За останній рік акції просіли на 54,5%, за останні 5 років там на 52%. За останні 10 років акції в мінусі аж на цілих 30, майже 9%. Ну, але тут максимальний період часу, бачите, 34,5% на мінусі. Тобто компанія коштує зараз дешевше, ніж вона коштувала, коли вийшла взагалі на фондовий ринок. Ну, давайте поговоримо детальніше про компанію, а саме дивіться про її дивіденди. Тут є закладочка дивіденди. До речі, бачите, що все тут на українській мові, це я просто собі за допомогою Google перекладача перевів. Ну і можете зараз подивитися вже після зменшення дивідендів. Зараз дивідендна дохідність складає 8,46%. Компанія до цього часу, коли зменшила дивіденди, виплачувала 29 центів в квартал, а зараз вона буде виплачувати лише 15 центів в квартал. Так, давайте далі подивимося. Ага, дивідендна дохідність, зростання дивідендів, давайте я вам покажу. Ось як дивіденди, в принципі, зростали на протязі 10 останніх років.
За 2013 рік компанія в сумі виплатила 81 цент дивідендами, за 2022 рік 1 долар 16 центів. Тут є така ще така закладка, як історія дивідендів. Тобто можете подивитися, як це виглядало взагалі від початку, коли компанія вийшла на біржу. Можете побачити, що від того часу і, в принципі, там до сьогоднішнього, до останнього кварталу дивіденди цілий час майже зростали, крім тут періоду 2007-2008 рік, фінансова криза велика, глибока. Тоді дивіденди були з 27 центів зменшені до 20. В принципі, зараз бачите, що зменшення було ще навіть більше. Ну, але, в принципі, якщо подивитися так, то відновлення дивідендів відбувалося там протягом декількох там років. Ну, тут є історія дивідендів, можемо подивитися, і взагалі ціни дивідендної дохідності, скільки, в принципі, компанія коштувала на там той час. Давайте подивимося тут на першій сторінці, є таке як резюме, і тут є різні новини і взагалі. Ну, можете тут побачити першу таку одну з статтів, що власне компанія зменшила ті дивіденди, то переведу вам на українську мову. Зменшила в понеділок, я знімаю даний відеоролик рано в суботу, що в понеділок вони повідомили, що зменшують свої дивіденди майже в два рази, щоб зміцнити свій баланс і знизити вартість капіталу. Ну, бо до сьогоднішнього часу дивідендна дохідність на рівні 16% річних, це було дуже і дуже багато. Ну, і менше з тим, давайте, що вам буду розказувати, власне, там, про зменшення дивідендів. Вам, напевно, цікаво, чи компанія взагалі не збанкрутує і чи взагалі є якийсь ризик інвестувати в дану компанію. Чесно вам скажу, інвестиції взагалі це ризик. Так, ви можете заінвестувати свої гроші, збільшити їх в декілька разів, а можете їх зменшити в декілька разів. Що ж по даній компанії? Хочу вам сказати так, я не інвестую тільки в одну компанію, не вкладаю всі гроші тільки в одну компанію. Навіть якщо якась компанія з списку з тих 24 компаній, які в мене зараз знаходяться в портфелі, збанкрутує і повністю акції пропадуть, ну то я і так не втрачу дуже і дуже багато. Ну, а чи компанія виросте, чи компанія впаде, я вам не можу сказати, ну, бо якби так було, то я би просто, ну, не було би справедливо вам то розказувати, не робивши, наприклад, такої речі, як інвестувати прям дуже великі гроші в одну компанію. Все буде залежати, як розвинуться події, все буде залежати від того, чи процентні ставки втримуються на такому самому високому рівні, чи будуть опускатися далі, чи буде ще якась фінансова криза, чи буде там якась ще пандемія. Ну, є просто дуже таких чинників, на які я чи там ви не можете просто впливати. І якось прогнозувати, чи акції зростуть, чи акції впадуть, ну, дуже і дуже важко. Для диверсифікації, я думаю, хороша компанія, дуже сильно просіла за останній час. Компанія, яка займається такими речами, орендами орендними приміщеннями, взагалі лікарні, то я думаю, що банкрутувати повністю вона таки не зможе. Ну, а вам це вже вирішувати. В мене в портфелі на 1200 доларів даної компанії є там 155 акцій вже. Я думаю, що доведу ще навіть по сьогоднішній ціні докуплю декілька акцій, довести позицію до 1500 доларів. Буквально, можливо, в наступних відеороликах вам зніму і покажу, скільки і які акції я таки купив. Думаю, в наступних відеороликах ще покажу, що докуплю акції British American Tobacco. Бачите, до речі, в мене вже не 80, а 82 акції, через те, що компанія буквально вчора чи позавчора виплатила мені 45 доларів дивідендів. Ну, а в мене ще було 15 доларів кеш на рахунку, і я вирішив вже запустити той механізм складного відсотка і докупив ще дві акції, власне, за виплачені дивіденди. Ну, а збільшу кількість до 100 акцій для того, щоб кожного кварталу докуповувати ще дві акції з тих виплачених дивідендів. Ну, так то виглядає, так виглядає інвестиційний портфель. Можете подивитися, яка його вартість. Ну, він, в принципі, за останній час дуже сильно просів, я вам це неодноразово вже показував. Думаю, що у вас так само ситуація виглядає. Дайте мені знати в коментарях, чи маєте акції Medical Property Trust в своїх портфелях інвестиційних і що думаєте з ними робити. Я вам сказав, я їх продавати не буду, буду ще більше докуповувати. Всім дякую, па-па, удачі в інвестиціях.